День Незалежності – наше головне свято.
Головне свято нашої країни, нашої нації, моє особисто і, в принципі, можемо так сказати, всього світу. Тому що зараз світ дивиться на країну, яка бореться за свою свободу так, як ніхто. І от мені здається, що це дуже важливо, щоб ми сприймали це як глобальне свято, бо, зрештою, українська нація тепер стала глобальною. Вона була завжди, ну, останні сто п'ятдесят років такою розсіяною по світах. Але це були люди різних поглядів і так далі. А зараз, якщо ти українець, то ти за самостійну Україну. А якщо ти яка різниця, або як тобі все одно, то значить питання з твоїм українством. Українець, День Незалежності – це синонім.
День Незалежності чи День відновлення незалежності?
Мені подобається теза «День відновлення української державної незалежності». Більше того, у документі, який, напевно, всі вже бачили, у звичайному шкільному зошиті, в якому народний депутат України, колишній політв'язень з двадцятишестирічним терміном Левко Лук'яненко писав конспект чи там начерк майбутнього акту незалежності, то там були дуже цікаві і є цікаві виправлення. Спочатку було написано закон, потім закреслено, потім універсал, взято в дужки, а універсал – це відсилка вже до тих універсалів Центральної Ради, які відновили українську державність після, після кількох століть. А потім універсал було взято е, в дужки і було написано акт. Відновлення. Відновлення теж було закреслено. І це було пояснено тільки тим, що комуністична більшість парламенту, а тоді не треба забувати, в Верховній Раді треба було набрати двісті двадцять шість голосів, а в парламенті було двісті тридцять дев'ять комуністів, плюс московський піп, кагебіст. Тобто двісті сорок голосів було тих, які не мали б голосувати. І тому це був компроміс – зняти слово відновлення, на, замінити на проголошення. Але, знову ж таки, в серці кожної людини, яка читала, читає, думає про українську самостійність, ми розуміємо, що між державою Петлюри і державою нашою нема відмінності. Ми боремось за ту саму територію, за ті самі символи, кольори, прапори, за ті самі історичні дати, які нас об'єднують. Тому я за відновлення. Тобто ми можемо юридично мати проголошення, але в серці маємо відновлення.